Для батька важкий тягар втратити дитину.
А що таке тягар?
Ну, це гіркий біль, з яким треба жити. Навіть якщо дуже-дуже болить.
Піноккіо – це проєкт «Мрія» Гільєрмо Дель Торо, який він намагався запустити ще з 2008 року. Як Джеймс Кемерон довго йшов до втілення свого «Аватара», так і Дель Торо йшов до втілення свого Піноккіо не одне десятиліття. Сподіваюся, що ще й одну свою мрію у горах божевілля Лавкрафта він зможе втілити. Ось що сказав про Піноккіо Дель Торо в 2011 році. У будь-якій казці чи дитячому творі має бути темрява. Це розуміли брати Грімм, Ганс Крістіан Андерсон і Волт Дісней. Ми схильні називати щось діснеївським, але багато людей забувають, наскільки сильно тривожними є найкращі анімаційні фільми Дісней, включно з тим, де дітей перетворюють на ослів в Піноккіо. Те, що ми намагаємося зробити, це представити Піноккіо, який більш вірно відповідає ідеї, яку написав Карло Коллоді. Це більш сюрреалістичний і трохи темніший, ніж те, що ми бачили раніше. Як підтвердження цих слів, Піноккіо отримав новий вигляд.
Доброго ранку, тату!
А! Що? Що це таке? Що ти за нечиста сила?
Дель Торо на це надихнули ілюстрації Гріса Грімлі в перевиданні оригінальної казки Карло Коллоді у 2003 році. Художника він запросив до співпраці, і Грімлі навіть на початку числився співрежисером разом з Марко Густавсоном, а Дель Торо лише продюсером. Правда, через рік після анонсу мультфільму в 2012 році Грімлі змінив сам Дель Торо. Тим не менш, саме за дизайном цього художника були створені персонажі. За довгі роки до прем'єри, яка відбулася на Лондонському кінофестивалі 15 жовтня 2022 року, сюжет, зрозуміло, що трохи змінився. Ось уривок із старого інтерв'ю Дель Торо. Блакитна фея насправді є духом мертвої дівчини. Піноккіо має дивні моменти усвідомленого сновидіння, що межує з галюцинаціями з чорними кроликами. Тож який вийшов мультфільм? Піноккіо від Гільєрмо Дель Торо прекрасний. Це чудова, доросла, повчальна історія про батьківство, війну, дитячу наївність і батьківське горе. Фанати режисера відразу впізнають руку майстра, щось із Гелбоя, із недавньої алеї жахів і найбільше від лабіринта Фавна. Але це не самоповтор. Мультфільм глибокий і красивий, хоч за яскравою палітрою і епічною постановкою не зрівняється з мультфільмом Кубо, який теж розкриває серйозні теми, хоч і не так глибоко. Тут скоріше причина в жанрі. Думаю, ніхто не буде сперечатися, що Дель Торо теж може епічно показати. Кубо – це пригодницьке фентезі, в той час як Піноккіо – казка, яка навіть тяжіє до магічного реалізму.
Треба віддати це дитя до школи. До школи? Піноккіо?
Події мультфільму відбуваються в фашистській Італії 30-х років. Тут так само, як в кролику Джоджо, розкривається тема війни і дітей на ній. В той час, як у кроликові жорстокість війни для головного героя прикрита гуморним аспектом, Піноккіо її не помічає через свій дитячий максималізм і наївність.
Не хвилюйся, тату. Я піду на війну, це ж цікаво. Я навчуся битися і стріляти зі зброї, і марширувати.
Весь біль тут на себе приймає Джепетто.
Піноккіо, війна – це не забавка.
Я звик уявляти його як доброго і дбайливого столяра. Тут він і таким залишився, але взамін другорядного, привітного, позитивного персонажа ми бачимо убитого горем старого, для якого поява дерев'яного хлопчика лише додає турбот і неприємностей на початку.
Я кажу правду.
Чому ж у тебе росте ніс?
І він тут рівнозначний з Піноккіо по важливості персонаж. Лялькова анімація не лише надзвичайно клопітка праця, я про це згадував в огляді на Божевільного Бога, приступивши до створення ще в 1987-му, але через брак коштів і монументальність задуманого, лялькова анімація дуже складний і довготривалий процес, робота розтягнулася. А стилістично оригінальна, яка безперечно має свій шарм. Хоч як і пластилінова анімація, на початку перегляду, коли ти до цього постійно дивився фільми або ігрові синематики з якісною комп'ютерною графікою, потребує певного звикання до стилю. На екрані справжні ляльки, чиїми кінцівками покадрово рухали люди. Як, наприклад, у мене тут ефект моторошної долини викликали лялькові діти.
Вес Андерсон набагато краще із цим впорався в «Острові собак». Загалом у Дель Торо більш доросліші, якщо так можна сказати, ляльки. Дуже добре це помітно на Джепетто, де не лише з часом волосся випадає, а й із втомою з'являються круги під очима, та й воно саме стає змарніле. Розрадою, добродушною перервою між гнітючістю батька і безвідповідальністю сина є Цвіркун-Балакун. Його перша поява взагалі заворожила мене деталізацією і розповіддю. Він тут як і хлопчик для биття, в кумедному сенсі, і як наставник, що час від часу каже дуже розумні речі. Його лялька, як і самого Піноккіо, красиво і вигадливо зроблені. До речі, у жука з Кубо теж 6 кінцівок. Плагіат? Чи просто в природі в них обох по 6 кінцівок? Ще хочу похвалити пластику Піноккіо і Цвіркуна. Дуже-дуже сподобалися їхні рухи. Вони багато жестикулюють, при тому це не заїжджений набір рухів. Мені, наприклад, уже набридли однаково намальовані реакції, міміка і жести у різних діснеївських мультфільмах. І не тільки діснеївських. У фільмах підбирають різних акторів, які приносять у рухи персонажа щось своє, в той час як над різними мультфільмами працюють одні і ті ж аніматори. Так часто використовуються однакові рухи, що я навіть інколи можу вгадати, як буде виглядати реакція персонажа до того, як її покажуть. Це наче стандартна для певних ситуацій реакція твого друга або вірусний мем, який усі повторюють. Не знаю, чого чекали ті люди, які пишуть про мультфільм «Сміття», «Проходняк» або «Від Дель Торо чекав більшого». Я насправді від мультфільма нічого не чекав і збирався дивитися чергову серію Віллоу чи додивитися Омен 76-го року. Просто напередодні в стрічці новин спливли непогані оцінки мультика, і я подумав, нехай, перегляну, дізнаюсь, що він собою являє. І хоч у мене був уже майже готовий огляд, зв'язаний з Дель Торо, вирішив вам спершу розповісти про Піноккіо. Це серйозна і цікава історія, що має непогану динаміку і періодично змінює канву. Хороша авторська режисерська робота, а фінал просто ідеально поставлений. Наостанок. Я не маю дітей, але бачу, як вони є розрадою для батьків і дають їм наснагу жити. Батькам потрібно лише не забувати, що саме вони мають пояснювати своїм ще наївним дітям, що є добро, а що зло.